Тож сьогодні готуватиму італійську пасту. Та для того, аби вона була ніжнішою та ранковою, оберу до неї вершковий соус. А серед пасти беру фарфали, тобто метелики, хоча вони мені більше нагадують бантики. Отож, окрім пасти, нам потрібні вершки, пармезан, цибуля, сосиски від родини і ковбаски, олива, олія, сіль і перець, а також мускатний горіх і чебрець. Закипатиме вода до нашої пасти, ми готуватимемо соус до неї. Потрібні цибуля та сосиски від родини ковбаски невеличкими шматками. Замість сосисок ми можемо обрати будь-які інші вироби від родини ковбаски, наприклад, шинку або бекон. Проте, якщо ми виберемо сосиски, страва буде ніжною, як світанок. Наскорі це злиха сосиски і цибулю. Виска, пісі, перець, мускатний горіх та чебрець. Мускатний горіх та чебрець додадуть нашому соусу пікантності. На кінець вливаємо вершки та даємо трішки підтушкуватись. Наша вода для пасти вже закипіла висипаємо кудись материки висипаємо пасту до вершкового соусу та перемішуємо до речі європейські дослідники кажуть що пасту бажано вживати у першій половині дня тоді вона не шкідлива для організму і від неї не направляється І, звісно, незамінним складником будь-якої італійської пасти є пармезан. Щедро посипаємо ним нашу страву. Bon Мачного! Родинна ковбаска для тих, кого любимо.